Привіт! Сьогодні у цьому відео я тобі покажу коротеньке тренування, яке ти можеш виконувати навіть в офісі, на роботі чи просто вдома, сидячи на стільчику, на дивані, тому що насправді це дуже корисна гімнастика, яка допомагає не лише зняти втому з тіла, зняти біль з м'язів, але і для схуднення. Про те, що дійсно корисно дихати, тому що коли ми дихаємо, ми худнемо, я вже розказувала в минулих відео. Тому сьогодні я тобі показую вже на практиці, які вправи ти можеш виконати, щоб почати схуднення уже зараз. І так, ми сидимо на стільчику. Першу вправу, яку я тобі запропоную зробити, це руки розставляємо в сторону. Витягуємо руки в сторону, як ніби хочемо дотягнутися до стінок. І зводячи лікті, згинаючи лікті, ми зводимо назад лікті, хочемо доторкнутися до нашого стільчика. Ось як рух іде, ми доводимо до стінки стільчика. Якщо ти відчуваєш, що можеш збільшити амплітуду, можеш посунутися ще більше вперед і заводити лікоть максимально назад. Ми хочемо доторкнутися до стінки. І так, вдих, розтягуємо руки, видих, назад, лікті до стінки. Вдих, видих, вдих, видих. Ми зараз з тобою виконаємо малу кількість повторень. Ти можеш виконувати разом зі мною, щоб відчути ефект, а потім ти дуже легко можеш запам'ятати ці комбінації, ці вправи і виконувати вже в своєму темпі, скільки тобі комфортно повторень. Немає золотого правила, важливо, як ти почуваєш себе. Тобі комфортно 10 разів, повтори 10, тобі класно 20, повтори 20. Видих. Видихаємо через рот, вдих через ніс. Останній раз. Супер, затримай лікті там. А тепер, нажимаючи руками на грудну клітку, ми даємо назад лопатки до краю стільчика і заводимо знову лікті до краю. Якщо відчуваєш, що можеш ускладнити варіант, сідай більше на край стільчика і збільшимо амплітуду. Назад і вперед. Я тобі покажу боком. Назад, заводимо сильно спину назад, як ніби хтось вдарив в грудну клітку. І розкриваємося, заводячи лікті назад. Поїхали. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Супер. Опускаємо ручки вниз, тримаємося. І тепер, легенько піднімаючи ногу вверх, ми як ніби малюємо круг коліном. Це дуже важливо, щоб сам рух ти відчувала аж від тазової кісточки, оскільки у нас тут багато лімфатичних вузлів, і зараз ми максимально включаємо нашу лімфу, щоб почистити всі наші, весь таз, жіночі органи, все-все-все ми зараз чистимо. Тобто це не лише для схуднення, але для того, щоб уникнути різних таких жіночих хвороб. Другу ногу так само, круг. Уяви, що у тебе на коліні ручка, і ти малюєш круг. Руки назад, тримаємо пряму спину. Так, красиво все. Супер. Так як у нас лімфа, серце лімфи – це ікра, тому ми беремо стопа на себе від себе, так, щоб включити ахіл і ікру. Пропрацюємо ще зовсім чуть-чуть. Я спеціально вибираю прям тренування як для лінивих, так що, але які дають ефект. Друга нога так само, так, на себе, від себе, на себе, від себе. Ти можеш так сильно не піднімати, я піднімаю просто, щоб ти <laughs> бачила, якщо ти у офісі, дійсно на роботі, то можеш опустити вниз. Супер. І так, я думаю, що ти вже відчула, що чуть-чуть розійшлося по ножках тепло, по спині тепло, так? Тепер давай ми голову легко в одну сторону даємо, знімаючи просто біль, опускаємо вниз. І руки зараз поклади, тільки нічого не нажимай, просто поклали. І опускаємо вниз. Просто розслаб руки. Від тяжесті твоїх рук ти будеш чути, як розтягується шия. Відкриваємо, супер. А тепер навпаки назад лікті. І в іншу сторону. Супер. Максимально просто відкриваємо, тому що дуже часто є десь блоки, десь тригерні точки, які перекривають цей процес схуднення і ефекту від тренувань, тому ми максимально все тіло. Супер! Ти зараз вже відчуваєш, що чуть-чуть стало тепло в тілі, значить процес жироспалювання включився. І ми тепер починаємо дихати, щоб разом з диханням все виходило, весь цей, можна сказати так, жир виходив з нас, так? Ну, це так грубо сказано, але просто можеш собі так навіть прямо уявляти. І так, поставили руки на ребра, іменно там, де наша діафрагма, тобто там, де ребра, ти ставиш з одної сторони і з другої, так, щоб прям відчути ребра під руками, не спереду, а з боків. І ми будемо дихати, розширяючи наші руки. Вдих І видих. Це складніше трошки дихання. Дуже часто ми дихаємо грудною кліткою і ось тут піднімається. Так? А нам потрібно сюди вниз легені вдати, щоб максимально легені попрацювали, щоб ми максимально почистили своє тіло. Вдих і видих. По експериментах насправді показано, що ми ж живемо, скільки дихаємо, так? Останній видих і організм вже не може без дихання жити. Тому дуже важливо, щоб наші легені довго працювали. Для цього потрібно активізувати кожну клітинку і працювати ними кожного дня. Тому якщо ми так будемо дихати в ребра вниз, тоді всі легені працюють і вони максимально довго будуть для нас функціонувати. Вдих і видих. Вдих. Супер. А тепер давай поставимо руки на живіт. Тепер, як ніби ти руками, як ніби ти животом хочеш видавити руки вперед. Давай живіт вперед. А на видих навпаки пупок до хребта. Видих, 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 видих. Як ніби класно, коли ти уявляєш, що ти маєш корсет і ти на видих стягуєш цей корсет максимально. Вдих. І видих, втягуємо, втягуємо, втягуємо живіт, пупок до хребта максимально, видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Супер. Розкрили ручки, вдих. І видих. Потягнулися в одну сторону. Вдих. І в іншу сторону. Аж стільчик не витримав.
А тепер затримаємо, розкриваємо лікоть назад, розкриваємо легені, прям відчуваємо, як повністю розкриваємося. І ще більше вдих. Тянемо, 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 розтягуємо всю бокову сторону, видих, дихаємо глибоко, вдих, видих. І міняємо сторону. Супер! Тянемося в сторону, заводимо руку за голову і лікоть ще більше тянемо в сторону, вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Тянемося, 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 тянемося. Довгий вдих і довгий видих. Супер. Давай вдих. Повільно, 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 повільно. І видих. Повільний, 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 повільний видих. Супер. І ще раз глибоко, якщо хочеш, може без рук, якщо ти на роботі, тобі некомфортно, так, то може без рук. Вдих. І видих. Супер! Я дуже надіюсь, що це було легке тренування, яке ти можеш запам'ятати і виконувати тепер, тому що насправді від тренування результат є тоді, коли ми їх виконуємо регулярно. Тож виконуй цей легкий комплекс, і якщо тобі цікавіші ще складніші вправи, складніші такі наші комбінації, підписуйся на канал, переходь на наш телеграм-канал, де я публікую безкоштовно секрети схуднення, різні практики психологічні для схуднення, тренування. Це все для того, щоб мотивувати тебе і щоб ти отримала результат. Тому переходь, ссылка під цим відео, і там є неймовірний подарунок. Безкоштовний інтенсив 5 днів. Як схуднути за 5 днів по 5 хвилин. Всього 5 хвилин тобі знадобиться в день, і ти побачиш результат через 5 днів. Тому переходь, підписуйся і получай перший урок уже зараз.